Бук, славнозвісно.
Копії зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних систем та зразки шахедів. Усе це школярам презентували у музеї повітряних сил. Військові зібрали для учнів старшої школи нову експозицію. Це техніка, яка захищає небо над Україною, і ворожі ракети, якими ворог нищить наші міста та села.
Це все подарунки з військових частин наших бійців, які увічнюють свої, ну, скажімо, наші надбання в обороні нашого мирного неба. Хочу, щоб майбутнє покоління могли бачити, що ми знищували, що нам несло смерть і горе в наші сім'ї.
Військова експозиція – це не тільки зразки техніки, це й історії та речі пілотів, які з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів стали на захист країни, як от шолом українського військового льотчика першого класу Сергія Хоміка.
Його подарували нашому музею побратими полковника Хімік з його ескадрилі, якою він командував. Коли його поховали, вирішили якимось чином увічнити його пам'ять.
Пілот з перших днів Великої війни став на захист батьківщини. Разом із своїм бойовим екіпажем виконав 232 бойових вильоти. 11 листопада 2022 року під час чергового завдання Сергій Хомік загинув.
Він надавав вогневу підтримку нашим наземним підрозділам. Тобто, наступаючого супротивника косили ракетами, кулеметами, з кулеметів стріляли і рятували, безумовно, наших поранених і так далі.
Експозицію музею поповнили і ворожою технікою. Це уламки ракет та шахедів, які знищили Збройні сили України.
Уламок крилатої ракети, який також було знищено одним із наших розрахунків наших протиповітряної оборони. Ми можемо бачити уламок ракети «Кінжал», тої ракети, яку росіяни вважали незбиваємою. І два фрагменти горизвісних шахедів, на якому росіяни, на одному із них, посилаючи до нас його, вишкрябали одну букву в слові «не браться», і вийшло, що ми їм не браття.
Завдяки цій виставці ліцеїсти змогли дізнатися, якими надзусиллями зараз військові боронять українське небо. Анастасія Рокоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Будь ласка, оглядайте.